Доброго ранку.
Доброе утро.
Сьогодні поговоримо про кредитування. У нас у студії керівник бізнесу споживчого кредитування Євгеній Ратушний та Анжела Дзінзюра, керівник регіонального прес-офісу Приватбанку.
Доброго ранку!
Доброго
Раді
Доброго ранку.
ранку.
вас бачити.
Доброе утро. Так, ну что?
І одразу у нас перше питання. Якщо ви у нашій студії, значить щось особливе, щось краще, ніж у інших.
Звичайно, ми до вас приносимо тільки ті новини і ті цікавинки, які є тільки у нас, тільки у нашому.
А лучше бы деньги приносили. Ну ладно, <laughs> это шутки, шутки, хорошо.
Наступного ранку. <laughs> Запрошуйте.
Так, ну что, давайте узнаем.
Добре, давайте розкажемо, чим дійсно ваша програма відрізняється від інших і чим вона особлива.
Ну, на самом деле в нашем банке очень много преимуществ, одним из которых является то, что при согласовании кредита клиенту мы не требуем от него справки о доходах. Это очень важно. А также немаловажно то, что данное решение приходит в течение 2 часов. Единоразовая комиссия в нашем банке отсутствует. Единственные расходы, которые ложатся на клиента, это расходы за услуги нотариуса. Но и здесь банк, естественно, позаботился о своих клиентах и заключил договора с нотариусом о предоставлении скидки в размере не менее 30% от рыночных стоимостей услуг.
Угу. Я правильно розумію, ми можемо скористатися, якщо ми прийшли за кредитуванням, можемо скористатися послугами вашого нотаріуса, або якщо є свій, можемо скористатися його.
В принципе, да.
Правильно? Ага.
Но цены наших нотариусов будут гораздо приемлемее, поэтому, ну, выбор будет очевиден.
Угу. Терміни кредитування.
Если это касается ипотеки, то 20, до 20 лет, если авто, то до 5 лет.
Угу. 20 років і 5. І під якими відсотки беремо?
Конкурентные проценты у нас по ипотеке это первичное жилье новостроя 17,9, вторичное жилье это 22,9. Но опять-таки напоминаю о том, что у нас отсутствуют разовые какие-либо комиссии и ставка у нас не плавающая, она у нас на постоянной основе.
Угу. Тобто вона не зміниться.
Нет, ни в коем случае.
А брать можно в какой валюте?
Да.
Только в гривне.
А, тогда ну, это намного лучше звучит, нежели какой-то долларовый кредит.
Только в гривне. Тогда да. <laughs> Да.
Ні, сьогодні ми хочемо розповісти і наголосити, що ми поновили кредитування, тому що ви знаєте, що з складнощами економічними жоден банк не кредитував ні іпотеку, не кредитував автокредитування.
Хорошо.
Сьогодні ми його поновили і говоримо про те, і запрошуємо наших клієнтів, будь ласка, звертайтеся. Звертатися можна у будь-яке відділення або зателефонувавши на лінію 3700. Ви залишаєте заявку про те, що ви спланували, І до вас з вами зв'язуються представники банку і вирішують уже в особистому порядку усі ваші питання. До речі, мушу сказати, що коли наші клієнти працюють з нами по іпотеці, то ми супроводжуємо, іде юридичне супроводження повністю усіх процесів заключення договору, покупки і так далі. Тобто це все бере на себе банк. Клієнту залишається тільки знайти те приміщення, ту квартиру, яка сподобалася, і звернутися до банку. Єдине, що хочу зазначити, що має бути перший внесок. Тобто перший внесок, який складає у відсотковому, скільки там у нас є?
25.
25% на нерухомість, так, і від 15% на авто.
На авто от 15%.
Насправді це так важливо, юридична підтримка при покупці великій, тому що зараз стільки шахраїв.
Звичайно. Стільки шахраїв, тим більше, що це все перевіряється, перевіряється надійність цього житла, перевіряється продавець, який продає це житло чи рухоме майно, тобто якщо ми говоримо про автівку.
Да.
До речі, наші клієнти можуть купувати автівки не тільки нові, але й вживані за нашими кредитними програмами. Тобто це не потрібно мати, наприклад, раніше ми працювали з автоплощадками тільки Приватбанку, сьогодні ми працюємо з усіма автомайданчиками країни. Це можуть бути продажі через сайти, інтернет-сайти, це можуть бути, навіть якщо у вас сусід продає автівку і вам вона сподобалась, будь ласка, беріть сусіда за руку, будемо оформлювати.
Угу. Угу. Тобто ви одразу видаєте сусіду всі кошти, а я потім вам їх виплачую, правильно?
А потім ви працюєте вже з банком. Сусід живе собі щасливо, не хвилюється за свої кошти, а ви працюєте потім з банком, поступово виплачуючи цей кредит.
Мгм. А какая статистика? Эта программа когда начала свою работу, скажем так?
Данная программа начала работать с первого числа этого месяца.
Ага.
Ага.
Да.
Тобто ми стартуємо, і, звичайно, ми звернулися до вас, аби розказати це вашим телеглядачам і нашим клієнтам.
То есть не так много. Мгм. И сколько человек уже, есть статистика какая-то? Сколько человек уже взяла ипотеку, либо же...
Ну, у нас есть масса еще незавершенных сделок, но порядка 40 человек сейчас получили уже положительное решение.
Угу. Знаючи такі достатньо інноваційні підходи Приватбанку, я так зрозуміла, у мене є Приват24, я можу звернутися до свого асистента, да, і вона мені більш детально розкаже про мій конкретний випадок. Тобто, якщо у мене виникнуть питання, я правильно розумію, аби по три рази не бігати, тому що
Конечно.
Ні.
зазвичай так, біжиш, треба запитати то, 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 приходиш, половину потім забув.
Ні, ні. Ні. Справа в тому, що працюєте з нашим банком, ви ж розумієте, можна ставити запитання як в інтернет-банку Приват24, так за телефонну лінію 3700, це цілодобова підтримка клієнтів. Навіть якщо ви опівночі згадали, що ви щось <laughs> забули запитати, то ви можете за цим номером 3700, і вам наші спеціалісти дадуть відповідь на усі запитання, які вас зацікавили.
Забыли, да?
Вот спишь такой себе, да, думаешь, боже, хочу ипотеку. 12 ночи.
Алло. Да, и прям все расскажут, да?
Знаєте, моя хата, моя правда. У кожного має бути своє житло. Так? І сьогодні Приватбанк, ми заключили договір про співпрацю з Державною іпотечною установою про те, аби найпередовіші технології Приватбанку у співпраці з державною установою дали змогу усім українцям придбати своє власне житло. На сьогоднішній день ми в першу чергу, звичайно, працюючи з Державною іпотечною установою, ми хочемо допомогти вирішити питання про придбання житла для військовослужбовців, для незахищених категорій населення. Тобто ця співпраця дасть свої плоди, тому що ви ж розумієте, що якщо держава береться за допомогу, то щось, мабуть, з цього має вийти.
Мгм. І що стосується новобудов, да, то дуже часто у нас в місті, зокрема, здають з голими стінами. Чи можемо ми вкласти ціну ремонту в цю іпотеку, чи це окремо потім
Нет, нет, нет.
Ні.
Угу.
Только стоимость объекта.
Ага, тобто те, що вказано в договорі, те ми і
Да.
І знову ж таки, для того, щоб наші клієнти не були обманутими, для того, щоб працювати з новобудовами, тобто, якщо ви хочете брати кредит у новобудові, то попередньо Приватбанк перевіряє надійність цієї іпотеки, тобто, чи отримаєте ви це житло, ми перевіряємо.
виплачуємо.
І крім того, ми з ним знову ж таки складаємо договір про співпрацю. І потім тільки ми починаємо кредитувати.
Ну, це захист себе, правильно? Просто у нас така практика поширена. От скільки не дивись по новинам, дуже багато ми бачимо тих будинків, які просто потім не здали.
Так.
Таким чином, я як клієнт, як споживач себе якось захищаю, тобто потім Приватбанк своїми масивами, ми розуміємо масштаби, да? Це не я даю позов.
Приватбанк не буде співпрацювати з сумнівними забудовниками.
Ага.
Тобто Приватбанк ніколи не буде заключати договір і працювати з сумнівними забудовниками, у яких є сумнівна репутація, які не пройшли провірку наших спеціалістів Служби безпеки.
Мгм.
Боже, так цікаво, я розумію, не в ефірі, напевно, буду питати з приводу певних новобудов в нашому місті, але, бачите, у свого агента ви можете поставити ті чи інші питання.
Последний вопрос. Если вот 40 человек, которые, да, мы статистику узнали, а есть ли люди, которым отказали?
Да, очень интересная статистика. У нас, на самом деле, я пока сидел здесь, вспоминал, у нас 41 заявка за этот месяц, из них 39 одобрено. То есть два человека всего получили отказ.
Але я думаю, що краще отримати відмову від вас, да,
Так, это Маша и кто еще?
Это тайна, тайна.
аніж <laughs> потім засмутитися і
<laughs>
Аніж потім так.
зрозуміти, що ти вклав свої гроші і вони просто розтанули.
Конечно.
Добре, ми вам дуже вдячні. Дякуємо вам за те, що вчасно, да,
Личный вопрос я Маша задаст потом.
Дякуємо за запрошення.
вчасно актуальні теми.
Запрошуйте, у нас є чим поділитися з телеглядачами.
Всегда,
Но вы помните,
Дякуємо.
всегда, да.
да, что я сказал вначале, чем нужно делиться? Ладно, хорошо. <laughs> Спасибо большое.
Будемо.
Мы двигаемся далее эфир.